Як покрестити дитину в місті Брно? Я вже викладувала відео, що я покрестила недавно дитину, і хочу вам розповісти подробно, як це відбувалось, може, комусь буде цікаво. І так, в місті Брно є декілька православних храмів. Особисто я знаю два, я тут прикріплю, але мене зацікавив другий, тому що це місце знаходження, він ближче до мене розположений і мені простіше до нього добиратися. А друге, те, що там є україномовний отець, звати його отець Рафаїл. Називається він Святий храм православного Вацлава. В них є група в Фейсбуці та Вайбері, я тут прикріплю, де є розклад їхніх богослужінь. Здається, це так називається. Працює він по відповідному часу, по графіку. Ми хотіли дізнатись особисто, як це відбувається, тому ми приїхали після богослужіння, але ми не встигли, він вже закрився. Але я знайшла групу цю в Вайбері, там написала, і мені в особисті отець відповів. Він розповів, що для цього потрібно, і ми вибрали зручний для нас час.